Думаю, кожен з нас знає оце хресне знамення во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Але що означає охреститися во ім'я Отця, Сина і Святого Духа? Ні, це зовсім не про те, щоб проговорити це і показати отаке хресне знамення. Ні, це про те, щоб охреститися в Отця, а це означає покаятися. Це означає охреститися в любов, тому що Господь — це є любов. І коли ми каємось, тоді ми ставимо Бога на перше місце в нашому житті, тоді ми по-справжньому любимо Його. А хреститися в Сина — це означає хреститися у Слово Боже, тому що Ісус — це і є Слово Боже. А хреститися в Духа Святого — це означає отримати Духа Святого. А Дух Святий, Він сходить на тих, які є постійно у покаянні і які наповнені Словом Божим. Тож, якщо ви хочете дійсно охреститися в Отця, Сина і Святого Духа, вам потрібно мати живе покаяння, тобто це покаяння і виправлення, це потрібно наповнюватися Словом Божим, і тоді на вас може зійти Святий Дух. І Господь, Він може надзвичайно попрацювати в вашому житті. І ви зможете дійсно виконати те призначення, яке дає вам Господь. Амінь. Благословляю вас.